Ще хочу зачитати такий текст, який тільки що в Фейсбуці 05.11.2019 року. Головне. Я хочу так жити, а ще й любити, а ще ж дізнатися, що ж та як. А головне – Бога дякувати і благати про життя. Звертаюся до Тебе, Боже, не звертай увагу на дні мої негожі, не звертай увагу на слабкість мою. Я вірю в Тебе, і я цим живу. Тілесне старіє, але душа, мов дитя. Хочу запитати, в чому ж життя? Відповідь чую завжди твою в добрі і любові, в народженні і мові. Думки і почуття – це людське життя. Звертаюся до Тебе, Боже, не звертай увагу на дні мої негожі, не звертай увагу на слабкість мою. Я вірю в Тебе, і я цим живу. Ще хочу пораду від Тебе. Боже, яка у людини потреба? Все, що хоче людина зробити, все в її силах – це вірити і жити. Погане мислення, хворе життя, щастя і радість – шлях в майбуття. Звертаюся до Тебе, Боже, не звертай увагу на дні мої негожі, не звертай увагу на слабкість мою. Я вірю в Тебе, і цим я живу. Я хочу так жити, а ще й любити, а ще й дізнатися, що ж та як, а головне – Бога дякувати і благати про життя.
Звертаюся до Тебе, Боже, не звертай увагу на дні мої негожі, не звертай увагу на слабкість мою, я вірю в Тебе, і я цим живу. Називається такий текст «Головне». Це текст пісня, її можна співати, але я вам її зачитала зараз. І правда, що коли нам дуже погано, коли ми не віримо в себе, ми завжди звертаємося до Бога. Бог єдина сила і віра, яка нам допомагає. І коли вам іноді дуже погано, дуже-дуже, що вже знесила, коли ви зневіряєтесь собі в своїх силах, коли життя покидає, неначе покидає вас, звертайтеся до Бога. Просто задавайте йому такі запитання, і як душа вам буде відповідати. І до вас прийде така сила, прийде до вас така віра, що ви про неї ніколи не згадували і не думали. А Бог на світі є, і Він допомагає справді. І Він допомагає справді піднятися на ноги, коли вже вам говорять, що ви вже все, що ви не можете піднятися на ноги. Це неправда. У вашій голові мислення є. І коли ви допускаєте до себе дуже погане, те ви і получаєте в житті в своєму. А коли ви будете вірити у себе, вірити просто, дуже-дуже сильно повірити, що ви живі, що ви ще можете дуже багато в житті зробити, хай не фізично, хай духовно, що ви можете щось таке зробити неймовірне. Повірте в свої сили, це правда. У кожного є така сила, і треба свою віру в себе розвивати в собі. Завдяки цьому ви живете, і Бог вам допомагає. І справді, Янгол-хранитель, на правому плечі він у вас тут. Звертайтеся до нього теж.
І ви будете неабиякі щасливі. Тому що ви побачите все навкруги не такими очима. Ви побачите природу. Ви будете жити зовсім не таким життям. І до вас буде приходити радість і щастя від того, що ви це бачите, що ви це почуваєте, що воно у вас всередині. Щастя. А щастя – це життя. Будьте здорові і щасливі. І вірте в себе, в свої сили. До побачення!